Маленькі, всім привіт! Отримав щойно від компанії ProfiLine, з якою я співпрацюю вже більше шести років. У мене від ProfiLine товщиноміри, у мене від ProfiLine діагностичне обладнання. Останні два роки, здається, ні, брешу, три роки я використовую бустер від ProfiLine, яким запускаю дизельні автомобілі, у яких сівші акумулятори. І от сьогодні отримав таких два піддослідних зразка, більш актуальних, мабуть, вже в наш час. Це в нас зарядні станції різної потужності, адже на осінь-зиму нам прогнозують великі проблеми з енергетикою, і саме тому я подумав, подумував, як можна це питання вирішити, і, спілкуючись з хлопцями з ProfiLine, дізнався, що вони планують запускати, завозити в Україну лінійку зарядних станцій, чи не зарядних станцій, як їх правильно, таких потужних павербанків назвати, під власним брендом. Це дуже важливо і для мене, тому що от у мене генератор стоїть, він тут чергує. Вчора він майже шість годин пропрацював, тому що світло у нас під Харковом вимикають доволі часто. А оскільки на осінь-зиму прогнозують, що його не буде дуже часто, то, ну, власне, як і у всіх, проблему намагаюся вирішити, щоб і не торохтів генератор постійно, і витрати були менші. Тому постало питання, яку зарядну станцію обрати. Не хочеться, не хотілося брати супер розкручених відомих брендів, переплачувати за них. Тому звернув увагу якраз таки на зразки від ProfiLine, адже, повторюсь, їх продукцією я задоволений. Це український бренд, звісно, вони їх купують в Піднебесній, але що найважливіше, що мені подобається в цьому бренді, це те, що вони їх дуже-дуже ретельно тестують. У мене персонально велика кількість зразків різної продукції від цієї компанії, покажу навіть отут частина з них також приїхала на тест до мене. Тобто просять також перевіряти і автомобілі, дати свій фідбек, дати свою думку. От такі цікаві ліхтарі, павербанки. Ними я дуже часто користуюсь, реально дуже крута штукенція. Рекомендую придбати і собі, вони різної, різного розміру є. І тут ще щось мені прислали. А це новий пусковий пристрій, якраз новий бустер від ProfiLine. Це все ми будемо тестувати і потім навіть <laughs> На основі мого досвіду і частково інших людей, інфлюенсерів, і тих, хто користується великою кількістю таких гаджетів, компанія просто потім приймає рішення запускати ту чи іншу модель під своїм брендом чи ні. Тобто це не просто поїхали, купили, наклейки наклеїли, а ще й протестували, наклали на наші українські умови, підходить воно, має сенс чи не має, і тільки потім воно завозиться. Цим мені компанія і її продукція подобається, саме тому попросив мені два зразочки. Я не хотів супер велику і супер потужну станцію, тому що в мене, по суті, генератор на три кіловати, він основні потужності буде закривати, а для роботи, для зарядки моїх камер, ноутбук, комп'ютер дружини, планшет дитини, інтернет, щоб працював, якби, от якраз таких штукенцій, кіловат чи пів кіловата його має вистачати, щоб покривати ці потреби. Ну, давайте дивитись, тому що я до отримання з характеристиками не знайомився, в принципі, всі вони мають бути десь написані на самих пристроях. Будемо зараз шукати і разом з вами будемо з ними знайомитися. Так, о, знайшов. Значить, це у нас моделька S G триста. От у нас на емблемці написано двісті шістдесят шість ват годин, ну тобто нуль двадцять шість кіловат, її максимальна ємність, так би мовити. ді сі вихід п'ятнадцять вольт, дванадцять вольт, десять ампер. А це вихід, це у нас змінний струм, це під звичайну розетку, двісті двадцять вольт, триста ватт максимально може віддати п'ятдесят герц. Це цікаво вже. ю ес бі-шні виходи, ю ес бі один, п'ять вольт, два і чотири ампери. Мені Type-C цікаво. Power Delivery шістдесят ватт є. Оце цікаво, тому що це якраз для камери і для швидкої зарядки по Type-C підходить. Є кулер для охолодження, бі ем ес, я так розумію, під час зарядки. Є бездротова зарядка. От зараз ми це все перевіримо. Що ще цікаво? Так, екранчик. Це у нас ю ес бі кю сі три нуль іде. А, тут, в принципі, все <laughs> розписано прямо на самій зарядній станції. І є отакий потужний ліхтар. О, в ньому має бути, ага, декілька режимів. Ну, тут найголовніше, от коли світла немає, вмикаєш, і в квартирі має бути, чи в будинку світло. Добре, це вмикається без повністю ввімкнення самої зарядної станції. Виходи у нас отакий, це, здається, американський вихід. А це у нас звичайна розетка з заземленням, і це у нас під прикурювач автомобільний дванадцять вольт, десять ампер, якщо треба щось заживити. Далі, давайте ми включимо зарядну станцію. Оф, а включити, затискаємо, тримаємо. Вімкнулось. Ну, перевіримо зараз ми роботу бездротової зарядки в першу чергу. Не магнітиться, але... О, пішла зарядка. Працює, це вже цікаво. Тут індикації один ват, але бездротова зарядка хоча б п'ять ватт має споживати. Зараз подивимося, що буде відбуватися.
Ну, два вати починає розганятись, коротше. три вати. <laughs> Люблю я ці всі індикації, слідкувати за цим всім. Ну, п'ять ват бездротова зарядка, звичайно, і має споживати. Через ю ес бі у мене такі зарядки є, от вони п'ять ват якраз і беруть. Ну, працює, заряджається. От, то вже ми можемо смартфони заряджати від такої штукенції. двісті п'ятдесят ват у неї ємність. Це добре. Так, це, я так розумію, вмикається у нас вихід ей сі, засвітився на екранчику, це вихід на змінний струм, а зарядочка пішла далі, вище. А, то коли вимкнулася розетка, трішки стрибнуло споживання. Тут показується споживання. Ну, власне, якимось таким чином воно працює. Type-C вихід, поки що бездротова, шість ват споживає. Ну, давайте спробуємо на Type-C. Відключилось. Там все падає. Так, а ну-ка, скільки Type-C буде жерти? Є, пішла зарядка на телефоні. О, Type-C вже п'ятнадцять, двадцять. Нічого собі. Скільки iPhone споживає по Type-C. А, то воно стрибнуло, здається. Розігналось. Ну от, там біля двадцяти ват йде зарядка по Type-C. Доволі непогано, швидкий порт. Це супер. сорок три відсоточки зараз. Нехай трішки полежить, ми її подивимося. Значить, в комплекті йде просто зарядна станція, більше нічого. Упаковка, от вона доволі легенька. В принципі, можна з собою на пікнік брати. Чи, наприклад, якщо для блогерства розглядати, то брати з собою для зарядки камер, світла і так далі. В принципі, світло якраз, от скільки я триста ват казав, ну менше, ну, хвилин сорок воно на повній зарядці має пропрацювати від цієї штукенції, якщо споживає триста ват. Це якщо так рахувати. Ну, отака штукенція. А, чекайте, як же вона заряджається? Заряджається від чого? Як? Ага. Чи там дротів не було у мене? Чи вони десь тут заховані? Та ні, тут нічого немає. Знайшовся, я не все просто додивився. Тут має бути у нас просто від розетки зарядочка. А, ні, не просто. Не все так просто. О, у нас є перехіднички, щоб ми могли звідси прикурювач вставити. У нас є отакий перехідничок. І є це, щоб від автомобіля зарядну станцію заряджати. Круто. Є ю ес бі Type-C вихід. І щось ще застрягло. І от наш блок живлення для зарядки самої зарядної станції від мережі двісті двадцять вольт. А output у нас тридцять сім і п'ять ватт, тобто майже сорок ватт він бере на зарядку. Ну і якщо так взяти, то до повної йому треба буде заряджати Цю штукенцію скільки годин? двісті сорок шість ватт годин у нас ємність самої станції, тридцять сім і п'ять, коротше, треба покалькулювати, скільки годин воно буде заряджатися. Ну, власне, щось таке. Якимось таким чином воно працює. Такий комплект у цієї штукенції буде. Ну і орієнтовну ціну я виведу на екран, посилання на ці зарядні станції, які ви можете придбати зі знижкою за моїм промокодом, також залишу внизу. Що у нас, поки я говорю, вже сорок сім відсотків. Ну, тобто зарядка реальні свої от показує майже двадцять ватт. Доволі швидко телефон заряджається. І це круто. Так, давайте цю відкладемо в сторону, подивимося більш потужно, тому що я собі якраз хотів щось типу кіловата. Друга зарядна станція, вона у нас більша, звісно ж, більше портів, виходів, ю ес бі-шки всі потужні, як бачите, синього кольору, тобто це три нуль версія має бути. А, маю надію, що інформація на екрані більше буде. Також бездротова зарядка, також ручка, відчувається, що воно важке. О, отаке світло у нас є, ліхтарик, він прям такий направлений, не розсіяний. І отака розетка у нас є, от вона прикривається, тобто якась плюс-мінус якийсь вологозахист тут все ж таки є, ай пі сорок чотири. Ну, отака штукенція, позаду нічого. Давайте пробувати якось нею користуватись. Поки що нічого, треба ввімкнути. On-off не треба тримати, натис, і вона вмикається. О, тут є індикація температури на екранчику. Пішла зарядка, причому зарядка показала MagSafe. Давайте покажу ще раз, як воно виглядає. Це набагато швидше має бути. От, бачите, тут кружечком, а то було тут запускалась зарядка. Тобто це звичайна бездротова зарядка, індикація батарейки отут. А коли в нас з'являється така штука, то це вже MagSafe у нас іде. Що у нас зараз по споживанню? Вихід, output шість ватт. Що для MagSafe мало, маловато, має більше бути. п'ятдесят шість відсотків от заряд у нас, рівень заряду точніше. Ну, так все індикується. Це, я так розумію, показує залишок дев'яносто дев'ять годин може працювати. Вже сім ватт бездротова, точніше MagSafe іде зарядка. Так, світло давайте перевіримо. А, от ще один лайтбар у нас є попереду. І тепер вмикається друге клацання, такий ліхтар, який можна нести за ручку. І у нас і два зразу може світити. І тепер два потухли. Ну, отакі варіанти є використання. Так, що цікаво, давайте почитаємо характеристики. На станції інформації не знайшов, <laughs> поліз в інструкцію. Отже, у мене тисячна версія. От її параметри: вісім і два кілограма, дев'ятсот двадцять три ватт-години, параметр акумулятора, літій-іонний. Пішли далі тут по виходам якраз таки. Тисячний максимальний може дати тисячу ватт. А, брешу, навіть тисячу вісімсот ватт. Тут є режими різні, до речі.
А, це вмикається, вимикається, вибачаюся, як режими перемкнути, я ще не зрозумів. А, о, як перемикаються режими, треба затиснути, з'являється режим спорт. О, то в спорт режимі вона може максимум видати тисячу сто ват. А якщо затиснемо і ще потримаємо, еко, чекайте, спорт. Ні, не так, а ну давайте почекаємо. Не переходить далі. Ну окей, має бути ще, має бути тисяча вісімсот ват, це режим Max. Але що найцікавіше, це потужність на виходи. ю ес бі виходи у нас версія А, їх три штуки. Якщо п'ять вольт, то це три ампери дає. Якщо дев'ять вольт два, якщо дванадцять вольт, це дванадцять, півтора ампери. Якщо ю ес бі Type-C, то три ампери на будь-який вольтаж. Тобто це п'ятнадцять ватт, в принципі, на звичайну зарядку по Type-C, якщо так перевести. Бездротова зарядка кью ай, п'ятнадцять ватт максимум, але в мене от телефон лежить на ній, він зарядився вже до п'ятдесяти відсотків, до речі, і зараз показує три вати. А ну-ка, що не так, що так мало? Отаким чином, а ну-ка, швидка зарядка має бути. Щось таке повинно бути. Ну, чотири, я тут бачу максимум десять ватт, поки знімаю, читаю інструкцію. Далі, мені цікаво, а, от максимальний А С вихід якраз змінного струму, це кіловат в екорежимі, кіловат сто в спорт режимі, макс режим один і вісім кіловат потужність. Так, вага її вісім і два кілограми, ну, відчувається, що важкенька. Ну, власне, така станція. Давайте ще ю ес бі Type-C, тут він один, перевіримо його, поки що сім ватт показує вихід. По Type-C що ти нам покажеш? І що? А, тут ю ес бі треба вимкнути, вибачаюсь. <laughs> Є, пішов заряд. І дивимось на потужність. О, двадцять ватт якраз дійшло. Ну, доволі непогано, якщо так воно працює, от вже п'ятдесят один відсоточок. Так, є вихід дванадцять вольт, є два виходи ді сі дванадцять вольт на живлення якихось аксесуарів, які таким вольтажем е, живляться. Окремо кожен порт вмикається, вимикається, треба ю ес бі, натискаєш, треба ді сі дванадцять натискаєш, треба двадцять чотири натискаєш. Вхід дванадцять двадцять шість вольт, це для зарядки від сонячних батарей. Це ще доволі круто, що треба собі десь намутити панелі сонячні. <laughs> Подивитися, як воно буде працювати. Ну що по телефону, от, поки я говорив, відсоточок не додався, але показує, що двадцять три вати, двадцять чотири вати віддає. iPhone, здається, двадцять п'ять чи тридцять ватт максимум по Type-C може прийняти. Ну, от вже п'ятдесят два відсотки, коротше, працює, заряджається. Також тут є, ну, кулер, бачу, біля бі ем ес, захований там всередині. Брешу, от у нас кулер де біля розеточки. Коротше, отака штукенція.
Протестую трішки пізніше, покажу, як воно буде працювати з різними пристроями. А я пішов ховати це все добро, бо щось здається, зараз щось буде у нас гримить, чи то вибухи, щоб воно все не було залите. Поки я ходив бурмотів, у нас пішов дощ, але я назбирав під накриттям декілька таких вимірювальних пристроїв. Хочу заміряти в першу чергу, чи не брешуть станції по потужності заряду на екранах, наскільки вони правдиву інформацію показують. Давайте в першу чергу перевіримо ю ес бі Type-C. Спробуємо зарядити наш телефон через такий тестер десять одинадцять ватт. Акумулятор вже просто на шістдесят вісім відсотків заряджений на телефоні, то більше він, скоріш за все, і не зможе в себе прийняти. Але раніше приймав більше. Що у нас? дев'ять вольт іде зарядка по дев'яти вольтам на один шістдесят, ну, один і шість ампера, грубо кажучи. Тобто десь щось плюс-мінус, давайте дев'ять на один і шість. Перевіримо його дев'ять на один і шість. чотирнадцять і чотири, тобто максимум має бути п'ятнадцять ватт, але тут одинадцять дванадцять на екрані показує. Тобто щось трішки обманює він нас. Так, Type-C відключаємо. Давайте тепер перевіримо ю ес бі звичайну версію, наскільки чесна вона у нас. Так, і тепер зарядка комп'ютера. Живлення, точніше навіть. Живлення з'явилось, монтаж іде, комп'ютер на максимум яскравість. Отак. Що у нас тут? У нас показує чотири вати. Тут у нас показує п'ять вольт. п'ять на один і п'ять, на один сорок шість ампера. От. Ну, тут чотири вати, три ампера чомусь показує. п'ять вольт, три ампера. Тут п'ять вольт, один сорок шість ампер. <laughs> Щось трішки не сходиться. Давайте другий порт перевіримо. Так, другий порт теж пішов. Комп'ютер працює, зарядка на повну. Зарядка працює. Підсвітка на повну. п'ять вольт три ампера. Тут п'ять вольт півтора ампера. п'ять вольт півтора це у нас сім і п'ять. сім і п'ять ватт має бути, але показує чотири вати. Тобто тут трішки все ж таки обманює нас цей роз'ємчик. А давайте отак. Точніше, не роз'єм, екран трішки обманює. Так, знову потухла підсвітка. А ну-ка, давай отак. Зарядка йде, підсвітка на максимум. Це у нас Quick Charge роз'єм ю ес бі. Що тут у нас? п'ять вольт, півтора ампера. Можливо, тут ще різниця в тому, що кабель я не надто потужний підключив, не оригінальний, але в мене ю ес бі-шного звичайного такої нема, тільки Type-C, Type-C. Ну, але зарядка йде, це все працює. Гадаю, цього достатньо. А тепер давайте ми його ввімкнемо в розеточку від цієї станції. Розетка, до речі, потужність вісімдесят сім ватт. Мій блок живлення від MacBook має.
Підключаємо. Це все отак висить. ю ес бі відключаємо. Всі тестери знімаємо і просто вмикаємо ей сі тепер. Є у нас змінний струм, але ми не подали його сюди, в ноутбук. От так. З'явилося живлення на максимум. Підсвіточка двадцять один, дванадцять, шістнадцять ват, тобто при потужності вісімдесят сім, всі вісімдесят сім він не споживає, тому що у нас тут потужність змінюється. Процесор навантажує. Давайте щось в чотири ка помонтуємо, чи подивимося відео якесь. От в чотири ка воно більш потужніше. Що змінилось? Та, в принципі, от шістнадцять ват, п'ятнадцять. Тобто, якщо ви будете працювати, от у вас чотирнадцятий MacBook на ем один, ем один Max в монтажі буде споживати таку потужність. Тобто його десь приблизно години півтори-дві має вистачити оцього двісті, двохсот п'ятдесяти ватного пристрою. Ну, а якщо це буде планшет, якщо це буде менша потужність, давайте що ми перевіримо, вийдемо з відеоредактора. От просто на сайті, серфимо в інтернеті. Зараз трішки стрибнуло. Та, то взагалі акумулятор заряджений, от до десяти ват у нас йде споживання. Але простіше тут якраз таки не через двісті двадцять, а через Type-C, як цю, якщо цього вистачає. Щоб ми не втрачали на нагрів блоку живлення, на конвертацію там з дванадцяти вольт чи з скількох у нас батарейка бере на двісті двадцять. Ось такі показники показує ця станція. І що цікаво ще мені, а ну, зараз паралельно у нас змінний струм живлення йде, підключимо телефон на зарядку. Є, і телефон по Type-C може заряджатись, я більш ніж впевнений, що ще й ці роз'єми можуть працювати паралельно. От така штукенція. От ця маленька зарядна станція джей триста, ес джей триста, дванадцять тисяч гривень коштує. Коротше, посилання на сайт, де її придбати, внизу залишу, повторюсь ще раз. Так, тепер давайте подивимося все ж кіловатну потужнішу, що вона у нас покаже. По всім пристроям відключаємось. Оп, забираємо і ставимо нашу мегапотужність. Так, перше, з чого почнемо, давайте все ж змінний струм. двісті двадцять вольт, це найцікавіше. А, не там. Тут вмикаємо і вже пішло живлення. Підключаємо до комп'ютера.
Що я не зробив? Не натиснув клавішу A C отут. О. <laughs> Так, пішла зарядочка. Підсвітка на максимум. Давайте оберемо ту станцію, про яку ми ведемо мову. Це ProfiLine O P S тисяча. От її характеристики тут на сайті прописані і її вартість. Це кіловатна станція у нас. Що ми бачимо зараз? О, індикація обертання вентилятора є на екрані. двадцять три двадцять чотири вати показує споживання зараз. Дещо більше, ніж показувала та станція, хоча у нас нічого не відбувається на комп'ютері. Просто все на максимумі, підсвітка на максимумі. Можливо, пішла зарядка трішки батарейки. А, так, ну, якось так вона працює. Так, давайте паралельно перевіримо, ще підключимо Type-C зарядочку до телефону. І треба обов'язково ю ес бі вимкнути. Зарядка пішла. Загальна потужність збільшується вже майже тридцять ват. Так, а тут у нас що показується? І тут у нас дев'ять на один тридцять чотири. Давайте телефон відключимо. Живлення комп'ютера зробимо на максимум. А ну-ка. десять ват показує. Тут у нас, о, комп'ютер по Type-C тут від цієї станції приймає двадцять вольт і пів ампера. Ну, тобто це правдиві десять ват. От. дев'ять десять стрибає у нас. Зараз що у нас? О, десять ват якраз отут показує. десять ват. Спробуємо запустити відеоредактор. Як одразу стрибають показники, коли програму запускаєш, потужно двадцять, двадцять п'ять. Так, огляд автомобіля чотири ка. шістнадцять ват, в принципі, небагато. Та, тут правдиво бі ем ес показує. п'ятнадцять, от якраз майже сходиться десять ват і доволі швидко воно змінює показники. Тепер давайте ще ю ес бі А тут перевіримо. Спробуємо зарядочку. Знову ж все будемо пробувати до комп'ютера. Він у нас максимальну потужність має сприймати. Тягнути в себе, точніше навіть. А, тут не тією стороною екран. <laughs> Нічого не побачимо. Але, здається, трішки є. п'ять вольт, один і чотири ампери. Тут сім ватт показує. п'ять на один і чотири. сім ватт. О, оце правда. Це максимум, що воно може видати. Так, п'ять на один сорок вісім. Це максимум, що по ю ес бі А може видати. Причому, а ну-ка, будь-який, мабуть. Так, зможе. Нагадаю, що це живлення саме комп'ютера у нас іде. От, по ю ес бі Type-C. Так, сім ватт. сім ватт. п'ять на один сорок шість, один сорок сім, сорок три, Так, сім ват. Ну, власне, це теж працює. Це теж, здається, правдиво. Ця станція трішки чіткіше працює, але, повторюсь, мені найголовніше і найцікавіше відключаємо, якщо треба, максимальна потужність, щоб у нас працювала через блок живлення. І це все добряче також працює. У нас тридцять, от сорок ват навіть віддавало. Тобто, коли треба вивести відео, саме рендеринг запустити, от якраз вона в цьому плані має допомагати, тому що через Type-C можна просто працювати, якісь нескладні задачі робити. Ну, власне, такий коротенький тест, чи правильно показують екрани. І, в принципі, як доказ того, що і ноутбук від цього може працювати, є. А далі будуть у нас заміри, подивимося, скільки воно в реальному часі зможе пропрацювати. Треба зарядити знову ж обидва пристрої до повного, і буде у нас наступне відео. О, дивіться, з моїм промокодом отакенна знижка буде на цю зарядну станцію, тому за посиланнями внизу під відео, вони є в блоці опису, переходьте на сайт, вводьте промокод, отримуйте одразу знижечку, вона дозволить суттєво заощадити, як бачите, і будьте завжди на зв'язку, будьте завжди в роботі, працюйте, заробляйте кошти, будьте заряджені з енергією, і тоді у вас все буде добре. Якщо відео сподобалось, не забудьте тиснути вподобайку, думки, коментарі, досвід використання зарядних станцій подібного типу лишайте внизу, буде цікаво почитати. Ну і до нових зустрічей, до нових тестів. Далі у нас буде заміри зарядок по часу, скільки тримає, скільки заряджається, все це перевіримо, як воно працює, тому що ну, девайси прислані, в принципі, на глибокі тести. Гадаю, і вам також буде цікаво. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей.